На Покровській площі зіткнулася рейсова маршрутка із пасажирами та машина доставки квітів. Кілька годин учасники ДТП залишалися на місці пригоди, блокуючи рух у самому центрі Сум. Подробиці розкаже Альона Щербакова.
Мінівен та маршрутка піднімалися на гору. Біля готелю «Україна» маршрутка з'їжджала із першої смуги на другу. Там і відбулося зіткнення із «Volkswagen».
Я ехал по второй полосе, он ехал по первой полосе. Я ехал, он меня, получается, обгоняет и врезает, получается, задним крылом, левой стороной.
Оформити ДТП за європротоколом не вдалося. Наразі чекають свідка. З'ясувати позицію водія маршрутки не вийшло. Побачивши знімальну групу нашого телеканалу на місці ДТП, водій маршрутки просто втік. Вже другу годину поспіль поліція чекає на свідка ДТП. За дивним збігом обставин також водія іншої маршрутки. В очікуванні свідка на місце аварії приїхав і представник власника маршрутки. У нього своє бачення інциденту.
Водитель этого автомобиля Volkswagen объезжал стоящую на поворот налево машину, вот, и допустил столкновение при объезде с автомобилем «Ruta». Вот. Что зафиксировано, то есть свидетели, которые сейчас подъедут, вот, и дадут показания для полицейских.
Оформлення ДТП затягнулося на кілька годин. Рух у центрі міста через це був суттєво обмежений. Поліція на місці пояснює, все необхідне зробили. Справа лише за свідком.
Мы вот пояснення уже отобрали, схема написана, все. Сейчас мы размеры возьмем, и все, машины будут убираться.
Утім, машини не прибирали ще кілька годин. У підсумку протокол склали на водія «Volkswagen» по 124 статті. Справу передали до суду. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.